чотирнадцятирічний школяр влаштував Д Т П та розтрощив Audi Q п'ять. У Харкові неповнолітній хлопець, який вихвалявся у TikTok зухвалою їздою, став учасником серйозної автотрощі. Підліток, переїжджаючи Новоіванівський міст, не впорався з керуванням і врізався в інше авто. Внаслідок удару кросовер вилетів на трамвайні колії. На диво, обійшлося без жертв. За даними місцевих ЗМІ, учасником резонансної Д Т П нібито став школяр Яків Денисович. На початку вересня мати подарувала йому преміальний кросовер Audi Q п'ять, оформивши його на себе. Втім, хлопець кермував автівкою самостійно. Саме з салону нещодавно подарованої Audi він знімав відеоролики в TikTok, демонстрував грубі порушення дорожніх правил, перевищення швидкості та створював аварійні ситуації. У соцмережах хлопець неодноразово вихвалявся, що в свої чотирнадцять, окрім Audi, також має автівку Nissan Juke та мотоцикл Yamaha. Ба більше, на цих авто роз'їжджає без номерних знаків. Цікаво, що матір'ю чотирнадцятирічного Якова виявилась чиновниця Держпродспоживслужби. За дві тисячі двадцять четвертий рік Кульбашна задекларувала зарплату у розмірі чотириста дванадцять з половиною тисяч гривень. Аліменти – сорок вісім тисяч, соціальні виплати і орендні надходження – близько семи тисяч. Зазначу, що орієнтовна ціна цієї марки автомобіля на вторинному ринку починається від півмільйона гривень. Якщо зважати на офіційні доходи, то жінці довелося б голодувати, аби наскребти на таку автівку.